У прямому ефірі «Єдині новини» для вас працює команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з головного на цю мить. Росія проти ночі вівторка вкотре влаштувала українцям повітряний терор. Усю ніч під масованою атакою балістики та дронів був Київ. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному. Пошкоджено гаражі. Зараз ви бачите відео нашого колеги звідти. Уламки впали саме біля його будинку. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі уламки дрона впали на території школи. Пошкоджено два житлових будинки, гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка. У Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки. Зайнялися приватні легковики. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Шевченківському палала багатоповерхівка. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Під масованою атакою шахедів цієї ночі була й Одеса. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок обстрілу загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Пацієнти та медпрацівники пологового встигли евакуюватися. Адміністративна будівля станції екстреної меддопомоги ущент зруйнована. Виникла пожежа. Пошкоджені автомобілі швидкої. Персонал не постраждав. У житловому будинку загинув чоловік, трьох мешканців шпиталізували. На місці працюють екстрені служби. За словами Кіпера, атака росіян завдала значних руйнувань. Їх масштаби ще оцінюють. Понад п'ять годин тривала атака російських безпілотників та ракет на Київщині. Як повідомив очільник обласної державної адміністрації Микола Калашник, наслідки обстрілу фіксують у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районі області. Пошкоджені приватні будинки, зайнялися автівки. Наразі це вся інформація щодо наслідків ворожих атак. Зламати українців терором не вийде. Так на нічні обстріли Києва та Одеси відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Росія щодня бреше про своє бажання миру і щодня атакує людей. Тож час прийняти той факт, що агресор розуміє тільки удари, а не раціональні слова. Він закликав світ запровадити нові санкції проти Росії, підтримати Україну зброєю і довести, що демократія має силу.
Шестеро людей досі можуть залишатися під завалами на цивільному підприємстві в Харкові, яке росіяни атакували ще сьомого червня. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Там досі тривають аварійно-рятувальні роботи у виробничих будівлях. До операції залучені кілька гарнізонів Де Ес Ен Ес, кінологічні розрахунки та комунальні служби міста. Нагадаю, унаслідок масованого удару по цивільному підприємству в Харкові сталися значні руйнування та масштабні пожежі. Під час рятувальної операції ДСНСники витягли з-під завалів двох людей. У процесі подальших робіт стався обвал конструкцій. Постраждав один рятувальник. Учорашній обмін лише перший у рамках домовленостей у Стамбулі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У понеділок, нагадаю, додому повернулася перша група звільнених військовослужбовців. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад три роки. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важкопоранених та тяжко хворих бранців. За словами президента, з міркувань безпеки остаточні цифри звільнених оприлюднять лише після завершення обмінного процесу.
В Стамбулі. Всього буде кілька етапів. Принаймні, саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому двадцять п'ять років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутися додому. Додому з російського полону.
У Кропивницькому родини захисників, які перебувають у ворожому полоні, та воїнів, чия доля залишається невідомою, вийшли на щотижневу акцію нагадування. На центральній площі зібралася майже сотня людей. Історії родин, що чекають. Далі.
Олена з донечкою тримають фото чоловіка й тата Олександра Бочарова. Родині через російську агресію довелось переїхати з Чорнобаївки, що під Херсоном, на Кіровоградщину.
Він зустрів війну з перших хвилин на Чорнобаївці на, на полігоні. Потім він проходив службу в одинадцятій бригаді Херсонська авіація. Того року, тринадцятого червня, його прикомандирували до сорок сьомої бригади. шостого липня був його вже другий вихід, і дев'ятого липня він зник безвісти.
Поруч із Оленою десятки рідних полонених та зниклих безвісти. У кожного в руках світлини.
Чекаю свого сина.
двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року він зателефонував вечором, сказав, двадцять восьмого ми йдемо на завдання. Надіємося, що він живий і обов'язково десь засвітиться, і ми його знайдемо обов'язково, тому що іначе не може бути. Він дуже мужній, стійкий хлопець.
Ми шукаємо двоюродного брата. Він зник рік і п'ять місяців назад на Донецькому напрямку, Н П Ласточкіно.
Пропав в Курській області, населений пункт Свердліково, сьомого нуль другого. Валера – це друг, брат мого загиблого сина Шевченка Сергія.
На акції нагадуванні чимало рідних та близьких військовополонених з Маріупольського гарнізону. Три роки у російській неволі, щонайменше дев'ятсот бійців полку «Азов».
Пріоритетом є наші рідні, які захищали Маріуполь. Це був двадцять другий рік, і вони вийшли, вийшли в полон за наказом головнокомандуючого. Тому мені здається, що наші діти вже мають бути вдома. Я чекаю сина, він оборонець Маріуполя, а саме військовий полку «Азов».
Матері, дружини та рідні, які щотижня долучаються до заходу, сподіваються на обміни і чекають на повернення своїх захисників. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Продовжимо новини вже за двадцять хвилин, а просто зараз передаю слово Ірині Баглай.
Дякую, колего. Наші повертаються. Кого дочекалися із російського полону і коли другий етап обміну, дізнаєтеся за мить.